І так, готую курку теріякі, яку я сьогодні купила по знижці сто п'ятдесят. Так, отаку велику сковородку вок додаю олії, нехай нагрівається. Так, тут в мене буду з рисом варити. Тут в мене вже закипіла вода на рис. Я завжди даю в рис такі оці кубики курячі. Я теж сьогодні показувала у розпаковці. Так, даю один кубик для смаку. Мені дуже подобається. Ага. Добре заклеїла. Так. Сіль. Так. Рис я промила дуже-дуже-дуже багато разів, поки вода не стала прозорою. Так, і засипаємо рис. Нехай вариться. Так. Знаю, рис потрібно варити у великій кількості води, і щоб вона була, рис був на максимальній температурі. Е, ну, щоб кипів дуже-дуже-дуже так сильно. Тоді рис буде розсипчастим, навіть якщо рис не хорошої якості. І обов'язково потрібно помішувати до закипання, щоб він же так аж прям забрали. Так, тут вона вже нагрілася. Беремо ці теріякі. Азійська страва сьогодні буде у нас азійська, чи китайська, чи японська. Так. Там перець чилі, бачу, є. М, пахне дуже, дуже-дуже апетитно. Ну, так.
Все, нехай. Я візьму на більший вогонь. Так, рисочок, давай. Гарненьке закипай. І на салат у нас для, як для салату, можливо, огірочки кисленькі. Зробимо. Ось так. Потім покажу результат. Ну, ось така вийшла у нас вечеря. Ось курочка теріякі. Ну, що я вам скажу? По смаку чуть-чуточку від, відрізняється від нашої якоїсь курки тушеної в спеціях. Має більш таке, я трошки додала соєвого соусу, щоб більш ще смак мав. Це в мене залишилось вчорашні стейки. О, сільодочка нідерландська. Комусь сільодочка, дітям огірочки вони не сильно люблять у нас. Оселедець. Так, дітям колю-колю, рис. Для дорослих пиво Корона. Давно вже не пили. І для деяких безалкогольне пиво. Ось так. Наша вечеря.